Вітаю вас, любі мої! З вами Наталія. Дасть Бог, комусь пригодиться маленький відеоогляд каталогу турецької компанії Farmasi на липень місяць. Будемо вірити, що будемо живі, здорові, в цілості і збереженості. Тому, будь ласка, цікаве, перегляньте зі мною. Хочу трішечки відволіктися, бо інакше можна зійти з розуму. Так, ось така в нас гарна заставочка. Далі у нас відмінна пропозиція, акція знижка 30% на кожну другу помаду. Дуже багато помад у нас іде. Ось поради від Світлани Медведєвої, нашого стиліста. І дивіться, одна 139 і будь-яка інша, дивіться ціни. Круто, дуже круто. Мені дуже подобаються в турецькій компанії Farmasi губні помади. Дуже доглядові, відмінні. Так що звертайте, матові мені теж подобаються, рідкі по стійкості. Тобто одна і в любій комплектації, як ви бажаєте. Ось так. Лімітована навіть колекція. Ось такі блиски теж приймають участь. Так, тут у нас супер пропозиції на липень місяць. Звертайте увагу, будь ласка. Дуже гарна продукція і плюс дуже велика економія вашого бюджету. Я рахую, що дуже велика, дійсно. Дасть Бог, вам це пригодиться. Ось так. Душа болить і хочеться трішки все-таки себе в руки взяти і зробити щось корисне відмінної якості. Це взагалі лідери. Лідери, тому що це доглядові, CC, BB, доглядові крема йдуть тональні. Так. Акція, бачите? Моя улюблена пудра. Акція. Так, знову таки акція, дивіться. Дуже велика економія. Дуже гарні. Для повік праймер теж буде акція гарна. Тіні відмінні 5 грам, але вони дуже пігментовані, дуже відмінні. Рідкі тіні для повік. Так, підводки, олівці водостійкі. Вже товару кількість обмежена, моя улюблена туш. Так. Ось така буде акція, 207 гривень замість 259, хто полюбляє в чорному кольорі. Так. <clears throat> Це веган, водостійка туш, яка не боїться ні води, нічого. Це йде праймер під туш.
Не можу в хаті знаходитися, вийшла геть навіть на вулицю записувати вам відео, тому що вже пішли якісь панічні атаки, незрозумілі. Але триматися потрібно. Відмінної якості. Рекомендую. Її зазвичай 429 гривень, ціна 149. Кому потрібна міцелярна водичка від Farmasi, рекомендую, купіть, не пожалкуєте. 225 мл, це дуже великий об'єм. Хто візажисти, дивіться, яка краса. Залишилось тільки два вже пензлика по таким цінам. Так, дозатор відмінний для бережливого використання шампуні. Так. Наша незламна буде 349 гривень. Дівчата, в мене є по 299. Кому потрібно, звертайтеся. Бачите. Дуже гарне оформлення. Ціни ті самі. Тут ціни без змін. Парфумовані дуже стійкі шлейфові води для чоловіків та жінок. В Farmasi тільки парфумовані. Обожнюю цю воду. Обожнюю. Звертайте увагу, вже 299, дівчата, липень. Два чоловічих парфума по 50 мл і 4 жіночі. Так що, хто бажає, будь ласка, зараз купуйте. Так, ціна є по 109 гривень 100 мл. 4 парфумованих бальзама після гоління. І ось для дівчаток ось така кількість парфумованих лосьйонів для тіла. Так, ось дивіться. Дезодоранти. Такі дезодоранти відмінні, не липнуть, дуже гарно. Парфумовані спреї. І ціна буде 151 гривна. Дівчата, 115 мл. Дуже класні, дуже класні. Так, антисептики. Я ними постійно користуюся. Тут аж 225 мл. Так, 179 гривень, а тут у нас іде 115 мл. Ну, такий, видно, формат бутилочки, та вони вже так і порозливали. Я зараз оцим користуюся. Так, це наша Україна виготовлює для турецької компанії Farmasi. Smart Love – це все наша Україна. Наші люди це все роблять. Дуже гарна продукція, дуже високоякісна, дуже високоякісна. Тому що сама турецька компанія Farmasi тримає високий рівень того, щоб було тільки все без хімозності, щоб було все для здоров'я людей. Дивіться, знову у нас знижка 30% на кожну другу. Це супер. Одна 79, а друга по 55 гривень. А я зареєстрована, для мене ще буде знижка звідси 25% і звідси 25%. Супер, супер, супер маски відмінної якості, відмінно.
Теж дивіться, 71 гривна, відмінний, 15 мл, але його вистачає набагато, цього зволожуючого універсального бальзаму. Ось губи, нігті, руки, де сухі лікті, коліна, п'яти. Все можна мастити. Дуже чудові аромати, відмінно, не липнуть нічого. Натуральні мила. Супер, просто супер. Так, знову таки акція 30% на кожен другий крем для рук. Приходить в коробочки, дуже гарне оформлення, такі блискучі, ідея подарунку. Зручно брати з собою навіть в сумочку, бо тут 30 мл і дивіться, 1,59, а другий ви взяли за 41 гривну. Ось так. Такі по 79. Зараз акція по 99 зараз, по 99. Відмінна. Знову компанія ставить нам набори. Завжди вигідно набори. Так, і знову набір. Це в нас гель для душу та піна для ванни відмінної якості. Відмінно. Зубні пасти. Знову акція. Не 99, а 79. Ой, господи, боже мій. Чоловіча територія. Тут іде все з амінокислотним комплексом, який розроблений спеціально для чоловічої шкіри обличчя, тіла, волосся. Так що звертайте, навіть для бороди є олія для бороди та вус. Так, маски. Це в нас для кудрявого крем-стайлінг та прямого волосся. Масочки. Цілий набір кератинова терапія. Відмінно. Це буде супер ціна. Так, перегортаємо на іншу сторону. В нас акція, двоє таких серветок у нас ідуть, вологі серветки Доктор Туна, ой, Містер Віпс, вибачте, лимон і бриз океану за 199 гривень, замість 238 гривень, тобто ви 39 гривень економите. Так, відмінна річ сашет, мені дуже подобається. Чудова річ, взагалі, це мультифункціональний еліксир краси відмінної якості. Так, знову таки, ну вже кількість товару обмежена, звертайте увагу. Можна купити по одній штуці. Бачите? Різні ефірні олії. Сонечко, захисні засоби від шкідливого впливу ультрафіолету. Серія алоє. Весь набір поставили. Набором, ви знаєте, що набір завжди вигідно. Аква любима наша.
Відмінна. Календула. І знову таки набір з трьох продуктів, дивіться. Гель для очищення обличчя, тонік для обличчя і крем для обличчя календула. 409 гривень. У вас велика економія, дивіться, яка економія. А якщо зареєстровані, ще більше. Це для жирної та комбінованої шкіри 15+. Дивіться. І набір знову таки поставили. Lumi Radiance для пігментованої шкіри 15+. Так. Resurface серія. Дуже велика. Тут прям велика серія. Догляд, ну, такий сильний. Age Reversist для будь-якого типу шкіри. Так, це в нас для всіх типів шкіри іде, щоб не маска плівка з чорним вугіллям і цей, і тонік. І знову акція. Знижка 20% на кожну другу тканинну маску для обличчя. Ось так. Є 4 види. Одноразові масочки, Доктор Туна. Так. Відмінної якості, мені дуже подобається. Знову таки акція. Догляд за ніжками. Дуже відмінний, дуже чудовий. Шампуні вже нема, зауважте. Ще залишилося ось по дитячій лінійці тільки зубні щіточки, хлопчик, дівчинка, спрей для волосся і зубна паста. Дай Бог, щоб так хоч би це залишилося. Доктор Туна. Набір знову таки. Сила і відновлення для регенерації пошкодженого волосся. Перепрошую, велика дуже машина їде по вулиці. Такий грохот. Це машина, слава Богу, тільки відмінної якості, дуже високої якості ці лінійки догляду за волоссям. Подивіться, всі, які тільки бажаєте, по любим причинам. Так, тут у нас вже залишки ще, але ще є. Трішки в нас по таким розпродажним цінам, дуже високої теж якості, великі об'єми і відмінні результативні догляди за волоссям та тілом. Так. 139 гривень, 150 мл. Дуже гарне оформлення, дуже гарно все розписується. Так, все всередині та зовні, дуже продукти. Так. Ціни ті самі, дівчаточка.
Ціни ті самі. Дуже смачні чаї. Зараз в червні зробили дуже гарну акцію на всі ці продукти. Йдуть 10% знижки. А для консультантів зробили навіть 28% знижки в червні. Так що для хто зареєстрований в червні, то виходить 38% має знижку. Ось так. Дуже вигідно. Зробили набір. Мій улюблений і теж мій рідкий засіб для миття посуду Містер Віпс 500 мл. І іде засіб для видалення жиру, відмінно газові решітки вичищує, де тільки кахель, де скло, це жир, дуже відмінно. Мені витяжки справляється ще й з розпилювачем, веган, концентроване все за 366 замість 458. Дуже вигідно. Так, бачите, нуль, нуль цієї гадості. Ось так, мультяшка наша. Знову набір. Іде великий засіб для всіх поверхонь, можна мити все в оселі, все, тут цілий літр. І засіб для чищення унітазів. Набір, бачите, мав би бути 418, а ви купуєте за 355 гривень. Відмінні засоби, миє все, абсолютно все. І навіть акція буде на кисневий наш засіб для видалення плям. Тут у нас цілий кілограм іде для всіх кольорів 479 гривень. І рекомендую, обов'язково не забувайте за мірну чашу. Поки вони є в каталозі, купуйте. Для прання рідкі засоби. Концентровані, густі, веган, біодім, Містер Віпс, 500 мл. Підходить для дитячого білизни, білого, кольорового. Так що звертайте увагу, що всі засоби концентровані. Так, плямовивідник відмінний, кондиціонер 159, 189. І ось наші серветки. Бачите, яка економія? 39 гривень ви економите на дві упаковки. Відмінно, навіть можна мити все, прибирати. Написано, бачите, намальовано на кухні, унітази, умивальники, взуття, коли помальовано щось там на шпалерах, тоналки, коли комірці в тоналці відтирає дуже відмінно, відмиває дуже відмінно. І я зазвичай покористуюся, вже ну, стала грязна, я її сполоснула і сполоснула, і ще можу дещо там протерти нею, поки вже <laughs> повністю не викидаю. І ось такі багаторічні, на багато років вистачає ось таких серветок мікрофібра дуже високої якості. Це Містер Віпс, це все іде високої якості. Таким було моє відеоогляд каталогу на липень місяць. Зверніть увагу, будь ласка, на акції. Компанія старається кожен каталог робити акцію, тому звертайтеся, кому що потрібно, без проблем, допоможу, оформлю, зареєструю і бажаю вам миру, здоров'я, крепості духу, віри в ЗСУ, віри в Бога, що все буде добре. Обіймаю вас, рада, що я можу з вами ще поговорити таким чином. Дякую, що ви зі мною. Для мене це надважливо. Будьте здорові, Господи, будьте живі і щасливі.